Два рази на місяць подружжя Гвяздовських привозить харчі своєму синові Ігорові. Півроку тому його затримали під час спроби побиття лікаря. В ув'язненого відкрита форма туберкульозу, і його стан постійно погіршується. У лікарні під Києвом, де утримують чоловіка, підтверджують слабкий стан Ігоря, але хірургічне лікування, на їхню думку, не потрібно. Мати ж наполягає на переведенні сина до інституту пульмонології.
Там, конечно, такой спертый воздух, я не знаю, для здорового человека там невозможно выдержать. А как больным, и когда он проходил эту комиссию летом, то ему сказали, что левое легкое у него все поражено, а в правое на 30% всего действует.
Подібних порушень прав людини щодо ув'язнених та затриманих по Україні сотні, кажуть правозахисники. Валентина Темченко вже півтора року бореться за життя свого чоловіка, який має 17 захворювань.
Заболевания за период пребывания в СИЗО усложнились. Особенно усложнились сердечно-сосудистые заболевания, и на базе этих заболеваний развился сахарный диабет.
Жертвам порушень треба оприлюднювати факти, впевнені правозахисники. І додають, тільки коли суспільство заговорить про проблему, її можна буде вирішувати.
Нужно, чтобы прокуратура осуществляла действительно контроль за осуществлением этих законов. Нужно, чтобы врачи действительно соблюдали права пациентов.
Дар'я Безродна, Ігор Пльонкін, 5 канал.